Кинувся з вікна, вистрілила у голову, напились пігулок. Чи не щодня стрічки новин рясніють тривожною статистикою суїцидів. Та, як пояснюють психологи, саме небайдужість сусідів, друзів або просто знайомих може вберегти людину від страшної помилки. Так днями Світлана Менчук, старша інспекторка ювенальної поліції, яка у свій вихідний була на шопінгу в одному із торгових центрів Вінниці, врятувала життя чоловіку. Той намагався повіситись у вбиральні. Світлану налякали дивні звуки, які почула, і просто не захотіла бути осторонь біди, яка могла трапитись.
Перелізла через верх туди. Там знаходився чоловік, який вже був без, можна сказати, без дихання, із вух текла кров. Я його припідняла, тримала, кликала на допомогу.
Саме з цієї вбиральні Світлана Менчук почула дивні звуки, які змусили жінку занепокоїтись. Світлана поліцейська і вже добре розуміється на загрозі людському життю, тому відразу кинулась у кабінку, де почула хрип чоловіка.
Вирішила пересвідчити, що все добре, чи там не потрібно якомусь надати медичну допомогу, бо звуки для мене були дійсно дивними. Заходячи до чоловічого туалету, виходив чоловік, і я запитала, що там сталося, чому комусь погано. На що чоловік мені відповів, що вішається в одній з кабінок невідомий чоловік.
Світлана стала випадковим свідком самогубства, але як працівниця правоохоронних органів знає, як діяти у подібних ситуаціях.
Було дуже страшно. Однак для мене було важніше людське життя, і на свої страхи я не звертала уваги, тому надіюся, що я справилася зі своєю задачею.
Однак врятувати життя людині, яка вирішила вкоротити собі віку, під силу не кожному. Лікарі, поліцейські, бійці Де Ес Ен Ес проходять спеціальні навчання, як діяти в таких ситуаціях. Психологи наголошують, ставши свідком самогубства, треба діяти дуже обережно, не спровокувати людину, яка має намір пригнути з мосту чи багатоповерхівки. Важливо налагодити контакт до прибуття спеціалістів.
Після того, як ми встановили, привітали, встановили зоровий контакт, ми намагаємось встановити мотив. Це робиться коротко, з двох-трьох речень. Після встановлення мотиву маємо зрозуміти, яка, яка в людини цінність, так? Що для неї є цінністю, що ми можемо її запропонувати і за що ми можемо, які теми для нас мають бути табу, які ми не використовуємо. Після чого ми маємо зрозуміти, як людині відкрити тунельне бачення, тому що людина, яка перебуває в стадії суїцидальної кризи, у неї тунельне бачення даної ситуації. Ми маємо її вивести на сам діалог.
Для того, аби не дати людині себе вбити, психологи дають чимало порад. Найголовніше – не панікувати.
Все буде добре, все налагодиться, або пам'ятай, що в тебе хтось є, так? Пам'ятай, що в тебе є сім'я, пам'ятай, що в тебе є дружина, пам'ятай, що в тебе є діти.
Ми не можемо такого казати, тому що те, що особисто для мене є великою цінністю, для, і для людини, яка в стані суїцидальної кризи, це могло бути причиною такого стану.
Світлана Менчук, хоч і не була при виконанні службових обов'язків, не захотіла бути байдужою до чужого горя. Потерпілий, який з часом зміг себе опанувати, подякував Світлані, що в момент його слабкості була поруч та врятувала його життя. Саме небайдужість під час таких надзвичайних ситуацій і є ключовою, пояснюють психологи. І саме співучасть та доброта іншої людини допомагає вберегти самогубця від страшної помилки. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.